Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Віталію, коли ми повідомляємо про те, що Росія на бойовому чергуванні тримає кораблі, як часто це мало певний результат? Чому, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, чому ми їх про це інформуємо, чому ця інформація є важливою?
Інформуємо росіян чи
Наших глядачів.
Наших глядачів? Ну, дивіться, на мою думку, те, що зараз відбувається, то вони там чергують не через те, що вони готуються до нападу. Вони бояться контрнаступу і, скажімо так, ударів наших Збройних сил України, тому що вони показали свою ефективність. Тобто вони частину флоту вивели з-під можливого удару, а частину залишили на чергування. Тому, що стосується інформування, то це можливо, це важливо, тому що наші слухачі, наші глядачі бачать, ваші слухачі і глядачі бачать потенційну загрозу і можуть оцінити ризики.
Тут важливо, щоб вони оцінювали ризики, коли ми називаємо присутність кораблів. Зараз хочемо повідомити інформацію про повітряні тривоги. Вадиме, будь ласка.
Так, отже, Чернігівська та Сумська області зараз в зоні ризику. Про це повідомляють Збройні сили України. Закликаємо всіх стежити за сповіщеннями повітряної тривоги і дочекатися відбою такої для того, щоб бути в безпеці, подбати про свою безпеку. Пане Віталію, говорячи про роботу росіян, ми бачимо, що останнім часом вони почали активніше працювати на півночі України. Південь, ми можемо говорити, що зараз більш спокійний чи ні? Тому що, здається, останні рази найбільше діставалося саме Одещині.
Ви знаєте, це все відносно. Тобто ми можемо казати, що на півдні зараз відносно спокійніше, ніж було раніше, і відносно спокійніше, ніж зараз на півночі та на сході. Це дійсно так. Але робота, яка ведеться Збройними силами на півдні, вона теж має свою ціль і мету. Тому ми всі чекаємо і виконуємо накази, які доводять до нас там Кабінет міністрів та Генштаб. Тому можна сказати, що спокійніше, але при цьому вони обстрілюють Херсонську область, берегову лінію щоденно. І останнім часом вони почали використовувати керовані бомби. Дістається Бериславу добряче через це. Вони трохи змінюють тактику через... Ну, вони вчаться, росіяни теж, і намагаються нас наздоганяти. Їм ще далеко, але вони роблять певні кроки.
Пане Віталію, зараз про бізнес приватний вас хочу запитати, тому що ви не раз і в нашому ефірі, і іншим ЗМІ говорили про те, що робочі місця для Миколаївщини – це проблема. А друга проблема – те, що пішли великі компанії. Скажіть, будь ласка, а тільки за останній рік, тобто великі компанії, хто міг, релокував своє виробництво або взагалі припинили роботу в Миколаївській області, а скільки з бюджету через це пішло грошей? Тобто податки компанії не платять, не може ж військова адміністрація вимагати платити їх податки, якщо вони не працюють. Я зараз поясню, чому я саме таке питання ставлю.
На жаль, вони фізично не можуть платити податки, бо платять вони податки ПДФО, податок на прибуток та ПДВ. Так? Якщо у них немає виробництва, вони фізично не можуть, хоча хочуть. Минулу п'ятницю була виїзна нарада на Снігурівщині, скажімо так, на деокупованій території, головуванням першого віце-прем'єра Юлії Анатоліївни Свириденко. І це було одно із ключових питань щодо відновлення бізнесу. Там є певні підприємства конкретні, які зараз уряд буде намагатися допомагати для відновлення. Окрім цього, Офіс президента теж дав доручення для того, що ми підготували список підприємств, які найбільше постраждали, для допомоги, чи ті, які саме постраждали. Окрім цього, є інвестори. Сьогодні в мене була зустріч, не буду казати, поки не реалізована, з підприємством, яке планує відкрити тут велику. Тобто це постійна робота, але результат цієї роботи можна побачити в терміни, які, ну, логічні, це 9 місяців, це дуже швидко, а взагалі це не по 1,5-2 роки. Але що стосується відновлення підприємств, то Інагро, наприклад, на зараз йде відновлення великого підприємства. Що стосується відновлення інфраструктури, сьогодні ми закінчили ще один міст, який, ну, відновлення сполучення. Робота це постійна. Ми намагаємося про це не говорити для того, щоб не інформувати, скажімо так, наших ворогів щодо конкретики.
Звичайно, але я хотіла просто, чому я поставила це питання, чи платять вони податки, бо не мають фізично можливості це робити, тому що не всім зрозуміло, що коли ти не маєш фізично можливості це робити, податки ти не платиш, але у окремих підприємств, які зараз не можуть працювати на повну силу, як це було до повномасштабного вторгнення, навіть кредитори почали все одно і продовжують вимагати, почали вилучати активи і продовжують вимагати у них гасити кредити навіть при цій неможливості. Тобто одна з справа, що не платяться податки, і ви не вимагаєте цього, але є банки, які вимагають все одно по кредитам ці підприємства працювати. Тому, звісно, я вас відповідно про це питаю, і тим більше одне підприємство, знову-таки, ми говорили про нього, коли загинув власник цього підприємства, і одне з підприємств, воно хотіло, щоб було включено Миколаївський порт і об'єкти безпосередньо зернові в зернову ініціативу, але цього не відбулося. Між тим, це не остаточне рішення. Я так розумію, що і ви особисто, і уряд долучається до того, щоб ООН почуло цю інформацію і щоб Миколаївський порт було включено до ініціативи. Правильно?
Два блоки питання з кінця.
Будь ласка.
Зерновий коридор, не на один день не припинялося обговорення можливості відкриття Миколаєва як зернового коридору, долучення до зернового коридору. Це дуже важливо для Миколаївської області через те, що там працюють суміжно дуже багато людей, які зайняті в логістиці та обслуговуванні цієї діяльності. Навіть попри те, що податки йдуть напряму в офіс крупних податкоплатників в Київ, так? Але при цьому робочі місця і щоб запрацювали порти, це основна проблема для регіону. Для того, щоб бізнес запрацював, всі цього чекають, і особисто займається і міністр Олександр Кубраков, і всі, але процедура йде. Це перше питання. Що стосується, це друге питання. Що стосується першого, дійсно, банки намагаються пред'являти свої претензії щодо підприємств для того, щоб поновлювали вони платежі. Скажу так, це не мій блок питань, але я знаю відповідь. Банк – це банки всі комерційні установи, і не можна їх заставити не витребувати свої гроші і одночасно просити, щоб банки інвестували і кредитували бізнес. Тому банки не будуть компенсувати втрати підприємств, це задача держави, ну, можливо, нам допоможуть іноземні партнери. Тому банки йдуть на загал, зараз ми про це розмовляємо, банки йдуть на розстрочки, на різні реструктуризації, і одночасно ми всі просимо, щоб банки кредитували бізнес, щоб вони могли відновлюватися. Тобто це взаємовиключення. Якщо банки не будуть просити витребувати своє майно, чи там відсотки, там, чи якісь платежі, вони не зможуть кредитувати бізнес для відновлення.
Логічно, ви розумієте цю ситуацію, але водночас розумієте і ті підприємства, які є частково підопічні зараз і не можуть безпосередньо, і хотіли платити ці податки, і хотіли б гасити ці кредити. Я дякую вам за таку розлогу відповідь. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Поговорили про місцевий бізнес, зокрема.